Добрий день, компанія Міні-Агро Рівне. Ось трактор Донфенг на машині. Поруч відкритий капот в Джинмі двісті сорок чотири з реверсом. Всі ці моделі тракторів зараз в Міні-Агро по дуже солодких цінах. Джинма реверсна шість чотириста. Це дуже класна ціна. Дуже класна ціна. Трактор на широкій резині, два диска щеплення, бокова ка пе пе, реверс, бомбезний трактор. До речі, зараз теж один від'їжджає, а другого от людина вибирає. Донфенг красунчик люксовий, шість дев'ятсот п'ятдесят від Міні-Агро. Гарненький, в новому дизайні, такий блискученький, красивенький. Поїхав до свого господаря, буде вірним помічником, гарно служити, допомагати в господарстві. Ми працюємо для вас, ви це знаєте. Працюємо щодня. Е, тому чекаємо вас з адресою місто Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж, навпроти автосалонів. Е, наступна зупиночка за обласною лікарнею. Також е, можете замовляти по телефону, як зараз роблять більша половина покупців. Там на зборочці на Донфенг джі два сороковочка ще стоїть. Вчора одного продали, ви бачили відео, тому кого ще цікавить, десять сто з примусовою є в наявності. Я за дев'ять можна придбати звичайну сороківочку. Тому приїжджайте, тестуйте, купуйте, замовляйте.